Я думаю, що виникнуть питання, чим же ж підживлювати і як, в принципі, стримувати розсаду після пікіровки і які дії наші подальші, на що треба звернути увагу. По-перше, треба звернути увагу на поливи. Не переливайте розсаду, ні в коєму разі не переливайте розсаду. Тобто ви запікували, ви пролили перший раз. Перший раз, як правило, проливають чистою водою. І, в принципі, ми бачимо, що торф вологий. Тепер ми тримаємо до того, коли торф вже почне бути білясий, коли він вже зовсім не буде мати вологи в верхньому, верхньому шарі, тоді ми тільки ми проводимо перший полив. Перший полив бажано проводити фосфоровмісними добривами. Тобто стандартно це формула тринадцять сорок тринадцять, яка дозволяє втримувати е, кількість солей в торфосуміші і не дає тягнутися розсаді. В подальшому, якщо ви бачите, що розсада все-таки тягнеться, є посили до того, що вона підтягується, можна також проливати монокалій фосфатом. От такі перші рекомендації на початковому етапі. До зустрічі!